Пішов я якось в Інстаграм. І я люблю передивлятись в Інстаграмі сторіс, і, чесно кажучи, Інстаграм був одним з інструментів, яким я вирівнював свою психіку під час повномасштабного вторгнення, коли я наприкінці березня зрозумів, що в мене просто їде дах, я почав дивитись Інстаграм, лайкати тьолочок, дивитись там, я обожнюю дизайнерські різні сторінки, я дивлюсь там сторіс дівчат, які зараз в Європі знаходяться, українок, там кава, пірольчики, знаєте, ну все, тобто
Ну да, там актори, музиканти, все не пов'язане з політикою і з війною, та.
жодних претензій. Так, жодних претензій. Так от. І тут я зараз проходить відомий фестиваль, на який я давно мріяв попасти, але так вже не судилось, Burning Man. От, він повернувся після 3 років відсутності, чи 2, чи 3 років відсутності
Через ковід.
через ковід, так, і він був. Зараз там знаходяться українці, які мешкають в Лос-Анджелесі, там вже не перший рік, мешкають там по кілька років в Сполучених Штатах, там майже по десятку. Хлопці, і у нас чудова комунікація, вони зробили український майданчик, поставили великий герб України. Туди поїхали українські діджеї, дівчата, поїхала там Тома Рибка, наприклад, я бачив. Побачив там Аліну Паш, яка також там співала, виступала, крутила вініл. І от я бачу знайоме обличчя і такий: стоп.
Аліна Паш, вона, типу, до техно-рейв культури має якесь відношення, да?
Ну так, вона читала там реп, я бачив.
А, прикольно.
От, і тут я бачу знайоме обличчя, такий: не може бути. І дивлюсь, це відомий український боксер, відомий український тренер, Ілля Приймак.
Я не знаю.
Ілля Приймак. Ну, тобто я пам'ятаю, що Ілля, коли я поїхав в Лос-Анджелес на Новий рік, і його там не було, але коли я повертався, я побачив його сторіс про те, що він знаходиться в Лос-Анджелесі. Тобто я на нього був підписаний. Вже не підписаний, зрозуміло. Він поїхав туди ще з одним хлопцем, українцем, з киянином, який шиє тут, створює один відомий бренд одягу, достатньо відомий. От, і потім вони щось роз'їхались, потім почалось повномасштабне вторгнення, і я такий на Іллю Примака я навіть не звертав уваги, але побачив, що цей хлопець, який з ним поїхав, повернувся і почав тут волонтерити, там чимось займатися. А суть в чому? Тобто у мене немає претензій до тих, хто поїхав, там живе там вже по кілька років, для яких це вже країна, в якій, ну, це їх будинок, так, їх домівка. Їм. Але Ілля Приймак, я подзвонив його кентам. Тут, вчора я цим займався. У тих спитав, у тих спитав, я кажу, а що таке? І його друзі от просто вбитими голосами, знаєте, от просто вбитими голосами кажуть мені: чувак, ну, типа, це наш біль. Це тупо наш біль. І, ну, питання ж не в тому, поїхав, не поїхав, всіляке буває. Але в чому тут Нюанс. Чувак правий. Він там забитий свастонами, він там забитий правою символікою. Спортсмен, боксер, собака став на повідку. В 14-му і в 15-му році він робив футболки з символами Києва, якщо я не помиляюсь, там листя каштана, Київ, і продавав їх, заробляв на цьому. І я почав цікавитися. Гаразд, всяке буває, поїхав. Не зміг повернутися як Рабінович. Ну, не зміг. Війна. А може він чимось займається? Мені кажуть, та ні. Ну, може він якось вривається по волонтерці? Та ні. Може він там якось гроші збирає? Та ні.
Просто,
Чувак просто поїхав і забив болт.
ви знаєте, вибачте, ви знаєте, чому Рабінович не повертається? Тому що його геморой не приймають уже вручну кладь. Він просто перевищує вагу. Ну-ну.
Багато людей поїхало. Багато людей поїхало, залишилось, багато хто злякався, багато хто втік. І ми про це зараз теж поговоримо, бо у мене є одразу друга історія. Багато хто. Але, чувак, ти правий, ти ж вулиця, ти ж ходив, качав права, ти там <clears throat> ти просив когось за щось відповісти. Так я не вулиця, <clears throat> я пересічний громадянин. Але я не буду зараз питати з позиції вулиці. Але у мене питання, а як ти збираєшся повертатись? Просто ти, скоріш за все, не збираєшся повертатись. Так напиши в своєму інстаграмі, напиши на своїй фейсбук-сторінці. Я не збираюсь повертатись в Україну. Все, я залишаюсь в сонячній Каліфорнії, я буду тренувати і чекати, коли туди приїде Петров, щоб натовкти йому пику за те, що він мене оце опозорив. Або напиши, як ти збираєшся вертатись. От переможе Україна, і ти таки приїжджаєш в Київ, береш свого малого друга, чотирьохлапого, йдеш гуляти на Рейтарську. І от на Рейтарській ти зустрічаєш, наприклад, Таню Гончарову, з якою, якщо я не помиляюсь, ви кінти. Ти її зустрічаєш, Таню Гончарову, яка з першого дня тут по Києву волонтерила, збирала, працювала на каналі, на велосипеді, їздила в комендантську годину, незважаючи на ДРГ і все інше, ночувала в бомбосховищі. От ти її зустрічаєш і кажеш їй: «Привіт». І от,
Ну, починаєш розповідати про Burning Man.
да, як ти собі це уявляєш? От як ти собі це уявляєш?
Та елементарно, Володимире. Я вам скажу, що елементарно це відбуватиметься. Прийде ще, навалить собі, коротше, татуху Азов і буде ходити. Ну, серйозно, ну.
4308.